Був рятівником, пожежним водієм, командиром відділення. В даний час, коли вже була війна, я вже був пенсіонер. Я навіть не думав, що Росія може напасти на нас. У мене навіть в думках цього не було. Що так жорстоко, я маю на увазі. То, що вже війна з 2014 року. У нас тут почалась, ну як везде, 24 лютого. Уже 26 лютого під Бородянкою стояло 500 єдиниць техніки, всякої. Ну, це танки, гумнянки, проче подобне, БМПшки, БТРи, машини, заправщики, все. Ну, так як тут, наче по місту трошки якось трохи десь інформацією владіли, вони, це не пам'ятаю якого числа, ну, примерно десь 30-го числа чи що, зайшли на Бородянку, зробили, воно видно, що тут зроблено було. Розтягнулися тут, як кажуть, від Бородянки аж чуть ли не до Києва. Ну, до Стоянки це точно. Ну, їх, звісно, потрошку-потрошку давай же уничтожать. 8 березня вже, правда, заходять наші військові. В даний момент я вже тоді займався евакуацією людей на шкільному автобусі. Вивозив. Ми ще навіть 8 числа я погрузив діток із жінками, потім вигрузив їх, тому що поступила команда, що будуть заходити наші війська. І наші війська зайшли 8 числа, коли вони вже проїхали по селі, ось по вулиці Незалежності. Я погрузив знову людей і повіз на мигалки. Як я пробирався, це тут, ну, <laughs> тупо тут уже теж тяжело. Коли їхав, я, виходить, перший раз везеш діток із жінками, і навстречу тобі їдуть танки, це не передать. Ну, слава Богу, це їхали наші, українські. То це воно трошки легше. А так, їдеш, дивишся, стоїть колона, 10 машин, і всі бояться їхати. Ну, я, звісно, цю колону обганяю і їду, і дивлюся, що там впереді реально танки, а люди побоялися, їхала колона. Я поїхав собі, да і все.
Ну, я їх, звісно, вигрузив, бо тут ще треба було забрати людей, бо в Загальці сходилось людей з Бородянки, ось з Дружні, ну, виходить, з других евакуаційних уже сіл люди пробиралися і собиралися ще тут. Поки ми ще тут, ну, до бойових дій ще, ну, як сказати, у нас таких не було. А в нас вже вони почали, звісно, з 8 березня вже почали по нам крити. А, ні, були ще авіаприльоти, самольоти у 5:10, в 5:20, отакого з 50 до 5:20, яких скинули 4 авіабомби, зорвали подстанцію на це. Дві бомби впало, виходить, зорвало подстанцію. Ну, трансформатора, по якому розподілялася електроенергія. І кинули одну бомбу на садок і ще одну бомбу. Но одна зорвалася, друга не зорвалася. Росіян тут не було. Росіяни сюди зайшли 20 березня. Вони з 8 березня вже почали бомбити, так як наші тут війська поїхали на Бородянку, їхала перша БМПшка із снайперами, і в основному були дівки. І вони попали під обстріл. Що з будинками? Будинки почали горіти вже з 8, ні, не з 8, з 12 числа це точно. Вже почали жорстоко бомбити. І на 17 число я знаю, що вже по селі Загальцях, по нашій вулиці вже не було 17 будинків. Дочка дзвонить, о, виїхала. Жінка в Київ поїхала 24 лютого на роботі, сиділа 45 суток покамись. Кажуть, виїжджай, але ж герой, <laughs> типа. Коли ще був будинок цілий, я ось у сусіда там прильот був. <laughs> У мене з гаража тоді посипався шифер і от там магазинчик розбитий. Так я отут на самом ділі лежав ось отут під гаражом. Потім у мене трохи нерви вже здали, і вже виходить, потім ще в центрі ще побачив один прильот. О, там теж довго розказувати. О, і в мене вже нерви здали, я 15 числа з Сюдова перебрався в Поташню до матері в сусіднє село. О. І там сидів до 19 числа. Поки ми з 17 числа не зайшли українські війська вже в Поташню. Коли українські війська заходять у Поташню 17-го, до 19-го вже прильоти почались і на Поташню. О, там Поташню зруйнували вообще фосфорними бомбами 33 будинки і 150 хат під ноль.
Ми 19 березня переїхав я вже на село на Нову Буду. О, тоді утром проснулися, і було дуже жорстоке бомбування нашого села. І коли виглянув я, получається, вийшов я, кажуть, на вулицю, виліз до дядька на балкон, дивися через ліс чорний стовп диму, і я кажу, села вже немає. Я кажу, треба тікати десь уже подалі. Бо тут уже, ну, вже таке було страшне, і узнаю вже 21 числа, що вже 20 числа зайняли село Загальці, вибили нашу військову частину, і вони зайшли сюди. Тут теж мужика одного закатували за 40 ножових ранень, блин. І бичками очі повитушували від сигарет. Чого? За того, що в людини дерев'яна хата теж була, тепленько, грубка, те все, так ще як це зима, морози до 12 градусів були. Наші солдати що, грілися в нього. Діду закурить, як кажуть, дали. Ну, ще не дід, 60 років, це не сильно здоровий такий вже дід. О, і виходить, коли наші відходили, вони зайшли, побачили і амуніцію, може, там якась гільза, якийсь патрон, щось валялося. А потім, коли вже русські зайшли 20 березня, вони ж по хатах везде все ходили, що ще пооставалося де. І вони, виходить, заходять, бачать цю картину, і вони думали, український шпіон, диверсант чи ще що-небудь. А людей, так як фактично там взагалі на тому кутку не було, вони його закатували. І вони іздівалися до нього до тих пір, поки він не помер. Ще дві жінки розстріляли. І, виходить, одного хлопця були ранили, але вони його і спасли. О, точно не знаю. Ну, це розговори таке є, це я утверждати сам лично не хочу. Получається, 248 хат під ноль, 700 пошкоджених з копійками, а взагалі, ну, 1300 десь будинків у селі. Ну що, ну, виходить, в цьому гаражі, ось що є на самом деле, тут осталися одні стіни, і то чуть ли не напівзруйновані. Ось воно видно, де що перекладував, що воно армопояс заливав, он там вікно поміняв, кришу зробив, щоб для начала хоч десь можна було переміщатися. Ось там була літня кухня, хлів, туди теж яке згоріло під ноль. Тут ось був будинок, в якого нема, це просто вже на даний момент відбудував.
Куди прилетіло? Он там, <laughs> отуди, ото де наче флажок висить, отам не цей забор, а той слідуючий сусідський забор, виходить, отам якраз тупо у сусіда і собаку оглушило. 2 неділі, считай, ну більше неділю відходив, виходить, 5 метрів від будки впало. А я якраз вийшов, отут у мене виход раніше був, ось, виходить, з вірандочки, чую, свістить, ну куди ховатися? Я впав ось <laughs> отут під старі <laughs> двері і лежу, чую тільки геп і шифер полетів. О, тут я тільки вставав, чую знов свіст, чую другий геп. Ну я вибіг з двору і давай <laughs> тікати далі. Я навіть не бачив, що там робилося. Це просто вже, коли вернувся сюди, тоді я це вже осознавав, що воно було. Получається, я 17-го, получається, ще був до, ну там шибок у літній кухні вже до 15-го числа не було нічого. Получається, 15-го, коли я вже перебрався з Сюдова, бо вже, ну, жорстоко бомбили, получається, перебрався на Поташню до матері в село. О, приїхав 17-го ще, порвався на страх і риск, щось хотів забрати, проче, подобне. Он собаку навіть, бачите, он сохранив. <laughs> На було, як кажуть, теж забрати. Ну, наче кинув у гарячки, коли воно таке робиться. А тоді ж мозги трохи варять, що животне осталося у вольєрі, проче подобне. Теж ж його хотілося, наче забрати. Приїхав, до вже шибок у хаті не було. Ну, двері, правда, на замку були. О, але вже не шибок, нічого, ну ще так. Шифер наче ще був усе, а ну, тут є людина, Сережа, о, сусід, як кажуть, він так і нікуди не виїжджав, доказав, що тут оці всі хати, считай, чуть ли не горіли подряд, усі 20-го числа. Вони, коли вибивали українські війська, вони тоді дуже жорстоко, сильно бомбили, тут горіла чуть ли не вся вулиця. Ну, і хай не вулиця, ну піввулиці це точно. Коли вже російські війська, я знав, що вже відійшли, вже сообщили, я вернувся 3 квітня, так як в селі Поташня мій згорів у хаті, люди сказали, рідний дядько. І я приїхав, ну думаю, скільки, щоб собаки вже ті останки не розтягували. Приїхав, наче його поховати. О. Получається, оце така о картина. Що в руїни, що в цьому, що в нас у Загальцях, що в Поташні. Тут по вулиці проїхати взагалі навіть не можна було. Тут треба було їхати на першій передачі, бо чим даєш більше газу, тим зразу це є. Ловиш тупо осколки. Я не хочу матюхатися, я просто б їх би.
Я б хотів би, щоб вони те пережили, що я пережив. О. Не хочу хужого їм навіть желати. Отаке, щоб вони пережили, щоб почувствували це на своїй шкурі, як воно це все відбувається. Що їм сказати? Скоти, да і все.